Та, ну, да.
Дозвольте мені розпочати сьогодні трошечки, я наперед за Валерія Михайловича почну нагородження. Хочу сказати, що ну, ми всі, колектив нашої школи, ми цінуємо, Валерій Михайлович, дуже цінуємо, дійсно, це без перебільшення, вашу велику роботу. Ви наш флагман, той, хто веде наш колектив, ну і, відповідно, наших дітей, тому що все починається з вас, і це правда. Хочу сказати, що Міністерство освіти і науки України відзначило Шевченка Валерія Михайловича нагородою, нагрудним знаком Василя Сухомлинського. Як він виглядає? Одягайте.
Можна одягати, вони прикоручуються. Но взувати треба піджак.
Костюм треба зіпсувати, да.
Виглядає, ну, важенький.
Зараз не час.
Я насправді дякую дуже, але я хочу сказати, робота директора – це ж робота всього колективу. Якщо колектив показує високі результати, да, що у нас гарний колектив, гарні учні, ми скрізь е, на перших ролях, ну тоді директори визначають. Якщо ми десь були там позаду, ніякий б директор нічого не отримав. Тому що я щиро вдячний вам всім, дорогі колеги. От, я вдячний нашим учням, що вони, незважаючи на те, що їм хочеться щось робити іноді не так, але коли приходить момент, да, коли потрібно зробити правильно, вони обов'язково зроблять правильно і порадують і нас, і своїх батьків, і всіх, всіх, всіх. І саме головне, що державу потрібно піднімати. Тому я, дорогі колеги, я ще раз, ну, ще раз я вітаю вас. Сьогодні дійсно таке важливе свято. І, і, і дякую, що ви разом з нами, да, що ви не далеко десь, а ви зараз тут, такі складні часи, наші ну, надзвичайні умови. Але ж і в таких умовах ми знаємо, як допомогти нашим дітям, як навчити. І дякую за ваш високий професіоналізм, за людські ваші якості, за те, що ви небайдужі і, і своїм власним прикладом показуєте, що таке патріот держави, розказуєте і пояснюєте, навіщо це нам потрібно. А потрібно нам дуже просто. Нам потрібна свобода, нам потрібна воля, нам потрібен достаток, щоб ми були хазяєви власної державі і самі будували своє щастя. Я вітаю вас всіх з святом, всім бажаю, бажаю багато здоров'я, да, оптимізму, щоб все у вас було добре. Ну і, і, і хочу все ж таки, тут у нас сьогодні дуже багато нагород різного ступеня, і районний відділ освіти, і департамент освіти, ну і від школи я теж хотів би відзначити. Да. І запрошую на нагородження, ну, почнемо. Гарбуз Світлана Анатоліївна.
Ну, я не знаю, чи є сенс перераховувати, за що саме, але ж, ну, побачили вже на п'ятому класі. Да? <laughs> Вітаю. І я хочу сказати, вже трошки і на першому. Вже, да, вже батьки вітали і дякували за, за те, що перший клас. Павлович Наталія Миколаївна. Ну, ми робимо все можливе, правда, іноді і неможливе, щоб у нас все було добре. Я вам дякую за роботу. Нагороджую Шумовську Жанну Петрівну. Непростий клас, з честю. Я... А де це наш Олександр Сергійович? Де, де це Олександр Сергійович подівся? Тут же ж був тільки. Pahtunov. Ну, будь ласка, позовіть його, я поки відкладу. Я нагороджую Ченаш Сергія Леонідовича. Він готує дуже, дуже цікаву пропозицію на всіх. Федірка Валентину Вікторівну. Валентина Вікторовна. Ну, управління освіти Солом'янського району також нагороджує Сукач Сергія Івановича. Так, Сергій Іванович в дорозі. Ладно. Е, Демченко Олександра Володимировича. Все літко ми тримали е, екзамени С Н М Т. Олександр Володимирович був поряд з нами, забезпечував нам всі можливі, і не тільки нам. Це ж державне було, правда, захід. І ми, школа наша, з честю вийшла з цього. Дякую вам. Дубінську Лідію Валеріївну. Нагороджується Макогон Євгенія Григорівна. Янковська Людмила Вікторівна. Гончаренко Ганну Володимирівну. Шевчук Наталію Володимирівну.
Е, ну, а Віктор Михайлович, звісно, непростий час. А чо, а де, не бачу я, Віктор Михайлович, де? А? О, запрошую. Ну, непростий час очолив і, і гідно, да, підготував школу до, до, до свята сьогоднішнього, в тому числі. Дякую вам, Віктор Михайлович. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі. От, і, і не сумніваюся, що такі обов'язково будуть. І школа буде наша найкраща. Я маю технічно і, і фізично. Півкач Олександр Павлович, я запрошую вас. Ну, люди, без яких, без яких неможливо іноді. Тому що забезпечити роботу, дякую вам. Вітаю. Даненков Юрій Миколайович. Ну, іноді робота непомітна, а іноді дуже помітна. Ваша робота помітна. Дякую вам. Е, значить, ви знаєте, що за підсумками е, робот учнів нашої Малої академії наук, Департамент освіти і науки е, нагородив вчителів наших, да? Тобто учні, які отримали високі нагороди на рівні місця. Вчитель інформаційних технологій Томашевський Андрій Володимирович. За самовіддану роботу, творчість і творче, з творчо обдарованою молоддю. І зараз дуже серйозний проєкт готують, і хочеться побажати їм всього найкращого, перемоги чергової. Холода Людмила Олександрівна. Подяка департаменту нашого, за наших науковців. Вітаю. Гриціон Валентина Петрівна. Ну, перше ж місце не проходить безслідно, правда, Валентина Петрівна? Перше місце в Україні. Ваш учень, вітаю вас. Ну, вітаю вас. Ну, дорогі друзі, ще раз вітаю всіх вас, да, з цим святом. Ну і діти дарують нам це свято. Я передаю їм задоволення це слово.